Одною рукою не вельми зручно, але ось вийшло. Ну, вийшла така продавлена глибока зірочка. Якісна. Тепер ми знімаємо додаткові кільця. Зараз налаштуємо. Зараз налаштуємо кільця. Втулки не витягуємо. Втулочки не витягуємо. Ось у нас так. І робимо для того, щоб обжати. Для того, щоб обжати втулкою грибком, зробити маленький конус, щоб не користуватися закруткою, робимо ось так. Одягаємо втулку грибок без самого грибка. І просто беремо, обжимаємо. І все. Незручно одною рукою. Незручно одною рукою, але ось виходить у нас ось така. Тепер це все вільно знімається. Виходить, що у нас обжатий, вже обтянутий набій. Завальцьований. Ще можемо проконтролити. Да, ще можна проконтролити трохи не те кільце поставив. Ну, вже він обжатий вже. О, це зараз буде то, що треба. О, ось вийшов. Так, ось це вийшло у нас ось така зірочка. Це з використанням цієї матриці підрубочної і фінальна робота втулки грибка. Ось такий набійчик получився. Легенький заряд картечі. Це так на всякий випадок. На всякий випадок, щоб була. Зараз ми зробимо ще, повторимо цю операцію вже на новому На новому. Це дві гільзи у нас закрито беушки. Ось дві зірочки. Це вони обидві йшли із використанням. Гільзи беушні від різних виробників із використанням матриці підрубочної. А зараз ми ще проконтролюємо на відео використання нової гільзи. Нова гільза, я не знаю, чи він більш за все, що турок, турецька. Пластик дуже жорсткий. Найкраще використовується один раз, два рази важко закручується. Ну, зірочка ще більш-менш, а крутить важкувато. Ну, по суті діла, весь пластик є одноразовим, так що ми сильно не нервуємо. Так, ставимо зірочку. Пробуємо робити це діло ось такою дротяною зірочкою. У мене вони йдуть в комплектах, дротяні зірочки. В комплекті зірочка. Ось така дротяна зірочка. Правда, в мене з алюмінія, а там в мене метал. Ну, воно одне й те саме, фактично. Так, ось ми поставили зірочку, робимо зараз нарізи. Так, зробили нарізи. Зробили нарізи. Тепер цепляємо ми ось таку штуку. Два колечка додали. Так, де наша матриця? І ставимо ось наша матриця, яка називається підрубочна. Ось вона така з металу зроблена. Ну, можна сказати, що нічого вічного не буває, але то, що вона довго, довго граюча, це 100%. Це не пластмаса, це метал. Так. Ставимо ми цю, ставимо цю і беремо ось і обжимаємо. Обжали, обжали. Так. Тепер будемо розбирати. Щас. Головне трошки важкувато, але нічого. Так, ось така у нас вийшла. Дивимося. Ось така у нас вийшла робота підрубочної матриці. Тепер ми додаємо сюди кільця і працюємо втулкою грибком. Робити фінішну справу. Так. Ставимо втулку грибочок і робимо це. Зараз знімаємо, ось така зірочка у нас вийшла. Бачите? Нова гільза, зірочка дуже прекрасна. Ну, я люблю таку, щоб трошки воно наче поглибше було. Я добавлю, зниму товстіше кольцо, а добавлю трошки дрібніше. І в нас зараз зірочка буде трошки глибша. Трошки глибша зірочка буде на якийсь міліметр. Так, ось ми ставимо. Знов робимо це діло. Так. О! Ось у нас вийшла ось така прекрасна зірочка. Теж набій зроблений під картеч. Це картечний набій легенький. Там 9 картечин 8, по 8 мм. Так, на всякий випадок хай буде. Чи аби було. Ну, можливо, при першому виїзді на стрільбу будуть набої ці відстріляні. Так. Тепер що ми робимо останню ми робимо? Зробимо завальцовочку, щоб вже було, щоб не користуватися нам закруткою. Ось ця втулка від грибка. Ну, вона, завальцовка, до речі, робиться без оцієї штуки. Без всього. Ця штука не вставляється. Беремо ось втулочка грибок. Називається в зборі, а віддільна втулка від грибка. Там навіть клеймо ще якесь стоїть колись, як робили, проклеймили. Типу зірочки. Так, ставимо ось на цей жорсткий патрон. Так, у нас там трошки зазору є. Ну, я думаю, що це зараз буде все добре. Так, і ми собі робимо отаку операцію. О. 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 І о, зараз будемо дивитися, що у нас вийшло. Так, кольця злізли нормально. О, дивіться. Як прекрасно обтягнуло то, що треба. Ось такий у нас вийшов третій картечний набій, 8 мм. Ще ми його прогонимо стабілізаційною втулкою.
Як колись казали, прогонка, щоб зрівняти пластик. Бо тут от картечі так, наче трошки горбики пішли. На цьому репортаж свій, <laughs> так сказати, закінчую. Я думаю, зрозуміло, як працює ця підрубочна втулка. Ще раз вас вітають мисливські прибамбаси. Всього хорошого.